І всім привіт! В цьому відео я сьогодні розкажу і покажу, як з дитячого картону зробити ЗІЛ сто тридцять своїми руками. Сьогодні нам знадобиться дитячий картон, ножиці, канцелярський ніж, ручка, шаблон і клей. Переносимо шаблон на картон любим зручним для вас способом. Ось деталі, які нам було потрібно вирізати, а саме дверцят шістнадцять штук, десять штук, десять штук, шістнадцять штук, шістнадцять штук, тридцять дві штуки ступеньки, тридцять дві штуки, дев'ять штук, вісім штук і чотири штуки. Після цього беремо суперклей і склеїмо всі наші деталі. Я вже почав склеювати задню частину, ось ці квадратики суперклеєм. Цю передню частину, якщо її так можна назвати, і капот. Для склеювання цих деталей я вирізав пол для нашого ЗІЛа сто тридцять. Після склейки деталей беремо шпаклю і шпаклюємо наші деталі ЗІЛу. Я вже встиг пофарбувати і покрити лаком. Скло ми будемо робити з прозорої бутилки. Ось це деталі баку, їх буде потрібно сорок штук. Ось я вже пофарбував бампер і бак. Роблю колеса з шпаклі і пробок від бутиля. Колеса будуть триматись від стержня від ручки. Дякую за перегляд, будьте здорові і до побачення!